Добрий день, шановні восьмикласники! Я Сербіна Маргарита Сергіївна, вчитель математики Одеського ліцею номер 53 Одеської міської ради. Запрошую вас на урок геометрії за темою «Многокутник і його елементи. Сума кутів опуклого многокутника». Уроку є познайомити учнів з поняттям многокутника, його елементів, вивести формулу для обчислення суми кутів многокутника та кількості діагоналей, показати, як використовувати формулу. Розвиток логічного мислення, уміння аналізувати, класифікувати, порівнювати, робити висновки за аналогією. Виховання інтересу до вивчення математики, звички до систематичної розумової праці та дисципліни. Повторимо з вами поняття, що таке ламана. Ламана – це сукупність поєднаних між собою відрізків. Наприклад, А1, А2, А3, А4, А5 та А6. А1, А2, А2, А3, А3, А4, А4, А5 та А5, А6 – це відрізки ламаної. А А1, А2, А3, А4, А5 та А6 – це її вершини. Ламана називається простою, якщо вона не має самоперетинів і ніякі сусідні ланки не лежать на одній прямій. Довжина ламани – це сума довжин всіх її відрізків. Якщо перша та остання точка збігаються, то така ламана називається замкненою. Наприклад, ви бачите перед собою малюнок ламаної з самоперетином. Перейдемо до поняття многокутник. Многокутник – це геометрична фігура, що складається з кінцевої кількості точок, сполучених відрізками. Причому сусідні відрізки не лежать на одній прямій, а фігура утворює замкнутий контур. Вершини ламани називаються вершинами многокутника. Наприклад, наш многокутник – це шестикутник з вершинами А, Б, С, Д, Е та Ф. А ланки ламаної сторонами многокутника А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е, Е, Ф і Ф, А.
Відрізки, які з'єднують несусідні вершини многокутника, називають діагоналями. Наприклад, АД в нас діагональ. Многокутник з n вершинами, тобто з n сторонами, називається n-кутником. Кутами многокутника називаються внутрішні кути. Периметром многокутника називають суму довжин усіх його сторін. Тобто наш периметр дорівнює АБ плюс БЦ плюс СД плюс ДЕ плюс ЕФ та плюс ФА. Якими бувають многокутники? Опуклий многокутник, усі кути якого менші від розгорнутого. На рисунку 1 в нас опуклий многокутник. А не є опуклим многокутником наш рисунок 2, тому що там утворюється кут більше за кут, що дорівнює 180 градусів. Опуклий многокутник має такі властивості. Розташований в одній півплощині відносно будь-якої прямої, що містить його сторону. Опуклий многокутник, відмінний від трикутника, містить будь-яку свою діагональ. Якщо многокутник не є опуклим, то він таких властивостей не має. Є теорема. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 градусів помножена на n-2. Давайте її доведемо. Побудуємо n-кутник та запишемо дано. Дано n-кутник. Довести, що сума кутів n-кутника дорівнює 180 градусів помножене на n-2. В нас є сума, яку на письмі ми можемо позначати символом. Доведення. Проведено даному многокутнику діагональ з однієї вершини і порахуємо, скільки трикутників утворилось. Утворилось n-2 трикутники, тому що сусідні вершини з нашою не можуть утворювати діагоналі, так як за означенням діагональ з'єднує не сусідні вершини. Сума кутів будь-якого трикутника 180 градусів. Отже, щоб знайти суму кутів многокутника, треба 180 градусів помножити на кількість утворених трикутників. Отримаємо 180 градусів помножене на n-2. Таким чином, теорема доведена.
Зовнішні кути опуклого многокутника. Побудуємо многокутник. Якщо многокутник опуклий, то при кожній його вершині можна побудувати два зовнішні кути. Сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині довільного опуклого многокутника, дорівнює 360 градусів. Перейдемо до тренувальних вправ. Вправа номер 1. Скільки сторін має многокутник, сума кутів якого дорівнює 1980 градусів? Побудуємо з вами n-кутник та запишемо дано. Дано n-кутник. Кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 плюс кут n дорівнює 1980 градусів. Знайти кількість сторін. Розв'язання. Ми знаємо, що кількість кутів та кількість сторін однакова. Отже, можемо використати формулу для знаходження кількості градусів наших суми кутів. Сума кутів дорівнює 180 градусів помножити на n-2. Підставимо наше значення цієї суми. 180 помножити на n-2 дорівнює 1980 градусів. Звідси n-2 дорівнює 11. Це 1980 поділити на 180. Маємо, що n дорівнює 11 плюс 2, n дорівнює 13. Запишемо відповідь. 13 сторін. Діагоналі n-кутника. Як дізнатися кількість діагоналей n-кутника? Існує формула. Щоб знайти кількість діагоналей, треба n помножити на n-3 поділити на 2 за умови, що n не дорівнює 0. Виконаємо з вами практичне завдання. Накресліть і позначте довільний опуклий семикутник. Назви усі його вершини та сторони. Проведи з однієї вершини всі діагоналі. Назви їх. На скільки трикутників діагоналі розділили семикутник.
Тренувальна вправа номер 3. Знайти довжину ламаної А1, А2, А3, А4, А5, А6, довжини ланок якої 3 метри, 5 метрів, 7 метрів, 8 метрів і 4 метри. Чи може відстань між її кінцями дорівнювати 28 метрів або 25 метрів? Побудуємо ламану та запишемо дано. А1, А2, А3, А4, А5, А6 ламана. А1, А2 дорівнює 3 метри, А2, А3 дорівнює 5 метрів, А3, А4 дорівнює 7 метрів, А4, А5 8 метрів, А5, А6 4 метри. А1, А2, А3, А4, А5, А6, якої може бути довжини питання. Розв'язання. Знайдемо довжину ламаної. Для цього додамо всі довжини ланок. 3 плюс 5 плюс 7 плюс 8 та плюс 4 буде 27 метрів. Отже, можемо записати відповідь. Ламана не може бути більше, ніж 27 метрів. Отже, 28 метрів відповідь ні. А коротшою може бути, тобто 25 метрів відповідь так. Тренувальна вправа номер 4. Знайдіть кути опуклого шестикутника, кути якого відносяться як 2 до 4, до 5, до 6, до 6 та до 7. Побудуємо опуклий шестикутник. Запишемо дано. Дано опуклий шестикутник. Кут 1 відноситься до кута 2, відноситься до кута 3, відноситься до кута 4, відноситься до кута 5, відноситься до кута 6, як 2 до 4, до 5, до 6, до 6, до 7. Знайти кути. Ось наші кути ви бачите на малюнку. Розв'язання. Запишемо з вами формулу суми знаходження наших кутів. Знаємо, раз це шестикутник, то n буде дорівнювати 6. Підставимо в нашу форму. Сума кутів шестикутника дорівнює 180 градусів помножити на різницю чисел 6 та 2 дорівнює 720 градусів.
Нехай одна частина дорівнює х градусів. Тоді кут 1 – це 2х градусів, кут 2 – 4х градусів, кут 3 – 5х градусів, кут 4 дорівнює куту 5 і дорівнює 6х градусів, кут 6 дорівнює 7х градусів. Підставимо ці кути до нашої формули. Маємо рівняння 2х плюс 4х плюс 5х плюс 6х плюс 6х плюс 7х дорівнює 720 градусів. Додаємо ліву частину. Маємо 30х дорівнює 720 градусів. Знайдемо, чому дорівнює х. Для цього 720 градусів поділимо на 30 частин. Маємо, що х дорівнює 24 градуси. Отже, кут 1 дорівнює 24 градуси помножити на 2 дорівнює 48 градусів. Кут 2 дорівнює 24 градуси помножити на 4 дорівнює 96 градусів. Кут 3 дорівнює 24 градуси помножити на 5 дорівнює 120 градусів. Кут 4 дорівнює куту 5 і дорівнює 24 градуси помножити на 6 дорівнює 144 градуси. Кут 6 дорівнює 24 градуси помножити на 7 дорівнює 168 градусів. Запишемо з вами відповідь. 48 градусів, 96 градусів, 120 градусів, 144 градуси, 144 градуси та 168 градусів. Перейдемо до прикладних задач. Задача номер 1. Будівельний проєкт. Інженери планують побудувати багатокутну конструкцію у формі десятикутника. Для забезпечення її жорсткості необхідно прокласти діагоналі між вершинами. Скільки всього діагоналей можна провести в цьому многокутнику? Розв'язання. Запишемо формулу для знаходження кількості діагоналей у n-кутнику. Кількість діагоналей дорівнює n помножене на n-3 поділене на 2. Підставимо Наше значення у формулу n дорівнює 10, тому що форма десятикутника. Отже, кількість діагоналей дорівнює 10 помножити на 10 мінус 3 поділене на 2. D дорівнює 10 помножити на 7 поділити на 2, D дорівнює 35. Запишемо відповідь. 35 діагоналей можна провести. Вправа номер 2. Архітектурне планування. Архітектор створює дизайн віконної решітки у формі восьмикутника. Йому потрібно з'єднати вершини діагоналями, щоб створити візерунок. Скільки діагоналей може намалювати архітектор? Розв'язання. Запишемо формулу для знаходження кількості діагоналей у n-кутнику. D дорівнює n помножити на n-3 поділене на 2. В нашому випадку n дорівнює 8, тому що решітка у формі восьмикутника. Підставимо наше значення у формулу. Отримаємо d дорівнює 8 помножити на 8 мінус 3 поділене на 2. D дорівнює 8 помножити на 5 поділене на 2, D дорівнює 20. Запишемо відповідь. 20 діагоналей може намалювати архітектор. Вправа номер 3. Дизайн меблів. Столяр виготовляє дерев'яну раму у формі шестикутника. Щоб зробити конструкцію міцнішою, він додає внутрішні дерев'яні перекладини вздовж діагонали. Скільки перекладин він повинен зробити? Розв'язання. Запишемо формулу для знаходження кількості діагоналей у n-кутнику. D дорівнює n помножене на n-3 поділене на 2. В нашому випадку n дорівнює 6, так як рама у формі шестикутника. Підставимо значення у формулу. D дорівнює 6 помножити на 6 мінус 3 поділене на 2. D дорівнює 6 помножити на 3 поділити на 2. D дорівнює 9. Запишемо відповідь. 9 перекладин він може зробити. Підведемо підсумки нашого уроку. Ламана – це сукупність поєднаних між собою відрізків. Ламана називається простою, якщо вона не має самоперетинів і ніякі сусідні ланки не лежать на одній прямій.
Якщо перша та остання точка збігаються, то така ламана називається замкненою. Многокутник – це геометрична фігура, що складається з кінцевої кількості точок, сполучених відрізками. Причому сусідні відрізки не лежать на одній прямій, а фігура утворює замкнутий контур. Бувають опуклі та неопуклі многокутники. Сума внутрішніх кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 градусів помножити на різницю n та 2. Сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині довільного опуклого многокутника, дорівнює 360 градусів. Формула для знаходження кількості діагоналей у n-кутнику має вигляд d дорівнює n помножити на n-3 поділене на 2. Проведемо рефлексію. На цьому уроці я дізнався. Мені сподобалось. Мені було важко. Я буду користуватись. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Розв'яжи задачу. Інженер проєктує металевий каркас у формі п'ятикутника для рекламного банера. 4 з внутрішніх кутів каркаса дорівнюють 110 градусів, 95 градусів, 120 градусів і 85 градусів. Яка градусна міра п'ятого кута? Дякую усім за увагу та бажаю успіхів у вивченні геометрії.